Через похолодання споживання електроенергії зростає. Утім, більш стрімкі темпи використання очікуються завтра із початком робочого тижня, зазначають в Укренерго. Вихід із ремонту двох енергоблоків та імпорт дозволили збільшити ліміти споживання. Тож погодинні відключення триватимуть лише з шістнадцятої до двадцятої години в усіх областях, окрім Київської та Одеської. У деяких районах столиці частково застосовують стабілізаційні, що дозволяє уникнути аварій через перевантаження. А на Одещині діють екстрені вимкнення через аварію на підстанції. Попередній трансформатор загорівся, тому наразі шукають новий. Близько двадцяти п'яти потужних генераторів уже надійшли в Одесу, ще майже п'ятдесят у дорозі. Пристрої допоможуть заживити критичну інфраструктуру і під'єднати якомога більше користувачів. За минулий вечір і ніч вдалося повернути світло для двохсот тисяч абонентів. Ще двісті вісімдесят тисяч досі без електрики.